Сьогодні надзвичайно рідкісний, я б сказав, ексклюзивний випадок. Забудовник елітного котечного містечка у коншезаспі провів екскурсію для нашої програми і не лише показав, як там красиво, а й розповів, хто де живе. Купа цікавих експонатів у матеріалі Лесі Іванової. Конча заспа унікальний концепт на ринку нерухомості: сосновий ліс, власне озеро, високий паркан і елітні сусіди. Це зараз. А 15 років тому на місці французького містечка був дитячий оздоровчий табір заводу Київгума. Завод цей табір продав. Новий власник, забудовник, взявся за реконструкцію. Я зробив проєкт з реконструкції піонерського лагеря під здоров'ям комплекс сімейного типу з спостройка школи дитячого садика на території. і… Демовля для продажу. Табір викупили, однак 9 гектарів рекреаційної землі під ним належали місту у 2003 році. Фірма Сергія Шевченка оформила землю в оренду для обслуговування дитячого оздоровчого табору. Табір забудовник офіційно перероблював у дитячий оздоровчий комплекс сімейного типу. Розробив проект погодив у КМДА, отримав дозвіл на будівництво і збудував котеджне містечко, яке вийшло ще й вдвічі більшим за орендовану ділянку, адже парканом нині обгороджено ще й прилеглі вісім гектарів лісу. Сам Шевченко порушень не бачить. Каже, паркан відновили на місці старого піонерського. Житлові будинки тут і не планувалися, і взагалі котеджне містечко закону не порушує, тому що за документами воно і не котеджне, і не містечко. Проект здійсни з, потребування, зона рекреації, ніж жилеє Этот проект предусматривает, помимо того, що простроені дама зкважину пожарну водойомість. Проєкт виконує соответствие з который котрий утвердили гори. Діти не жили фонд, і всі дома по проєкту должны быть нежилыми помещениями. На папері дитяча здравниця в натурі житло класу бізнес-люкс. Місцеві малюки досі вдягнені по формі, але вже не в червоні краватки. Ви хотіти, що жили піонери? їх уже нету, к сожалению, крадості. Поэтому діляти піоніра в піонерський лагерь ну, це утопія. На в конче заспів, це безсмислено. Замість краваток погони та мантії. Краватки, якщо й лишились, то тепер вже вони не піонерські, а бріонівські. Сайт цього містечка повідомляє, що його статус визначають елітні сусіди. І, судячи зі слів забудовника, не бреше. Прогуляємось. Один з перших будинків на в'їзді належить колишньому міністру оборони, а нині очільнику управління держохорони Валерію Гелетею. За словами забудовника, Гелетей захотів тут оселитися уже після затвердження плану містечка. Вільних місць не лишалося, тож довелося залізти на територію лісопарку. Цей будинок е, знаходиться на території частичних е, території Кієву, частічна лісопаркова хазяйства. Полдома там, полдома, полдома тут. А як так получилось. Ну, Граніцю як-то двінули, коли ми об этом не узнали. Тому вийшло так, що в Том оказався між 20 здесь. У 2008-му Галатей уклав угоду на зведення будинку за 4 мільйони гривень. Та в забудовника грошей не знайшлось, і тодішній очільник УДО збудувався за свої. При цьому ні він сам, ні його дружина, ні двоє його синів бізнесу не мали. Нині свої 652 квадрати чиновник чесно вказує у декларації, що цікаво саме як житловий будинок без усіляких дитячо-рекреаційних метафор. Єдиний на території будинок із окремим приватним озером записаний на Дар'ю Черновську. Це дочка експрокурора Києва Анатолія Мельника. Мельник усе життя служив у прокуратурах. Був заступником пшонки в ГПУ, рік очолював столичну прокуратуру понад рік Луганську обласну. Після краху Януковича звільнився за власним бажанням. В інстаграмі 25-річної Дар'ї діти і подорожі. Ось вона на відпочинку Монте-Карло, тут Ніца, а ось Париж. А з нею на фото чоловік Ігор Черновський. Як і батько Дарії, він прокурор у Печерській прокуратурі столиці. Будь-яка подорож з інстаграму Дарії дорожча за річний дохід її чоловіка, адже в декларації у Черновського аж 60 тисяч річного доходу, ніякої нерухомості і ні копійки на рахунках. 60 тисяч на рік це 5 тисяч гривень у місяць. А тим часом дружина прокурора минулого року стала власницею 400 квадратних метрів у новопечерських липках. Це житловий комплекс бізнес-класу. Сьогодні квадрат тут іде по 2 тисячі доларів. І це ще не все. Дар'я виявилася успішною бізнес-леді. Позаторік у 24-річної дівчини знайшлося 7 мільйонів для внеску у статутний фонд автомобільної фірми Автодрайв Альянс. І взагалі доньці й дружині прокурорів якось щастить із грошима, а гроші люблять тишу. У вас право власності оформлене через подарунок. А хто вам подарував цей будинок? Я не буду чаю. А, ну, дивіться, чому я запитую, у вас чоловік прокурор і батько у вас також прокурор? Ну, мені цікаво, звідки у вашої родини таке майно. Я не буду відповідати на такі якщо Вас тут інтересують цього. А скажіть тоді, будь ласка, стосовно стосовно вас? Я знаю, у вас є фірма Автодрайв Альянс. А скажіть, будь ласка, це ваш бізнес чи можливо когось із вашої родини? А, извините, до свидания, Родина Мельника тут не єдині правоохоронці. Сусідом експрокурора виявився його ж заступник по київській прокуратурі В'ячеслав Трунов. Будинок на 360 квадратів оформлений на його дружину Нелю. А ось цей помаранчевий будинок 550 квадратів записаний на Галину Фаринник, дружину колишнього очільника головного слідчого управління МВС Василя Фаринника. Є тут і представник Феміди. Ось цей будинок належить судді вищого господарського суду Ірині Кондратовій. Її батько Дмитро Притика 15 років очолював цей самий госп суд. Кондратова розповідає: цей будинок придбала за кошти від продажу частки у бізнесі, яку мала ще до того, як стати суддею. До фінансування питань немає. Та чи знала суддя, що за документами її будинок? Дитячий оздоровчий комплекс. На жаль, на той час вони нам поставили не, не дали всі, всі не надали всі документи. Тобто ви не Ми... бачили договір баральний на землю? Ні. А яким чином ви наважилися інвестувати в будівництво на землі, на яку ви не бачили документів? Ну так сталося. Так сталося, тому так. Так відбулося, тому що в нас частина документів ми не бачили, частину щось показували, щось не показували. Казали одне Шевчі. пан Шевченко розказував дуже гарно, а який потім нічого не підписував, а сталося по іншому. Сабе Кондратова у цій історії називає скоріше потерпілою. Розповідає, що навіть добудовувати довелося власними силами. А чоловік Кондратовий Костянтин пригадує. По договору у нас должны бути газові котельні, у нас должны бути батареї, двері, окна. У нас этого нічого не було. Ми достраивали це все за свої То Тобто, фактично у нас нам было продано кирпичи з фундаментом, з кріпленої зв'язки. как-то на всі этой крышей. І розводить руками. Попали, каже, на еліту центр. Суддя господарського суду не помітила проблем у власній господарській справі. Я був достатньо саркастичний. І ще коментарів Гелетея ми так і не отримали. Власне, випадково, два роки тому наша програма знайшла заклинання виклику Гелетея. Потрібно зранку приїхати додому до Турчинова, Гелетей з'являється за 15 хвилин. Та ну не можна ж використовувати секретаря РНБО як кнопку термінового виклику головного художника. Це якось незручно. Хоча дізнатись, звідки у кар'єрного чиновника Гелетея такі гроші. Було б страшенно цікаво. А зараз до тих, в кого наявність грошей жодних питань не викликає, їх походження цілком зрозуміле, хоча й сумнівне. Мова про бізнесменів, які харчуються на державних тендерах. В будинку на 650 квадратів планує оселитися нардеп Сергій Лабазюк. Маєток він придбав у 2014 році, вказавши у декларації навіть ціну покупки понад 2 мільйони гривень, і зазначив, це житловий будинок. Хоча по документах тут житловий корпус в оздоровчому комплексі. Ні, мене не здивувало таке призначення, тому що на території нашої держави дуже багато є різних форм власності і так далі. Тому коли я купував нерухомість, я перед тим проконсультувався, і ця нерухомість цілком законною. Лабазюк відомий також як бізнесмен його родина володіє аграрною компанією 2004. Попри аграрну назву і спрямованість, фірма має ще один вид діяльності будівництво доріг. І вже не один рік виграє саме будівельні тендери. На щонайменше 300 мільйонів на рідній Хмельниччині. Понад третину цієї суми Лабазюк розіграв на тендерах із єдиним конкурентом Пад Південь Захід шляхбуд Це тендерний чемпіон часів Януковича. На віддяку 337 мільйонів. Південь Захід шляхбуд виграв, маючи єдиного конкурента ту саму аграрну компанію Лабазюка. Після втечі Януковича виявилося, що за кредити Південь Захід Шляхбуду ручалася сімейна компанія експрезидента. Вигідний симбіоз Лабазюка припинився лише після втечі Януковича з країни. Та нині нардеп не просто не визнає тендерних розіграшів, а навіть заявляє про претензії. Мовляв, південний захід шляхбуд виявився поганим партнером. Ми на тендера виходили не в парі. От, щоб, щоб сказати в парі, знаєте, це потрібно напевно відверто вже з вашої сторони сказати, що ви підігруєте один одного. я там історію цього підприємства чуть-чуть знаю, так як воно насправді наробило багато проблем і в тому числі не розрахувалося з нашою компанією. Там не пам'ятаю, яка сума, але теж є заборгованість, і судове рішення. Хоча чим не вдоволенила базюк, неясно. 117 мільйонів на будівництво доріг теж на дорозі не валяються. Будинок ще одного бізнесмена Арсена Демченка нещодавно арештували в рамках кримінальної справи. Ця історія також пов'язана із держзакупівлями, тільки цього разу Укртрансгазу. У 2009-му Укртрансгаз провів тендер на переобладнання компресорної станції. Йшлося про значну суму 27 мільйонів гривень. Перемогла компанія Демченка Енергогазпром. Лише за обладнання Укртрансгаз заплатив майже 24 мільйони. Фірма Демченка замовляла його в іншої компанії за 18. Але за даними слідства, насправді все це купили за 2 мільйони у третьої фірми. До того ж, записавши собі 18 мільйонів витрат, компанія Демченка сформувала податковий кредит, не доплативши державі понад 3 мільйони податку. Нині Демченко називає справу надуманою. Це має поражень більше п'яти, і вони крутять, викручують мене щоб я їм… Заніс пару ну, покупають. Я цього не роблю. Вони тягнуть, тягнуть, а зробити нічого не можна. Я ходжу на довпити, я ходжу в суди, без, без питань. Справу закрити можна так. Занести те, що вони хочуть. І все. Вони цього не роблять, тому що я відчуваю те, що я прав. Цікава деталь, яка могла відбитись на успішному бізнесі з Укртрансгазом. Батько Демченка раніше очолював у цій держкомпанії управління енергетики. Мешканці французького містечка живуть, мов у казці, але в тих, хто далекий від державних посад та державних грошей, казка може бути і страшненька. Наявність грошей вона ні від чого не захищає. І придбати будинок з елітними сусідами не гарантія того, що він залишиться вашим. Кримінальні справи розповідають, як місцеві мешканці без погонів втратили свої будинки. Хто їх знайшов? Прокурор. Забудовник цього табору елітних піонерів Сергій Шевченко жаліється. Останні кілька років не контролює ані своє будівництво, ані фірму, яка його провадила. Років із шість тому, нібито побоюючись рейдерів, завів фірму у банкротство, а от вивезти уже не зміг. У 2014 році -мі, між кредиторами і Києвом було достійне соглашення, Тому що ми виходимо з банкротства. було готувалися до підписанням мирового соглашення. Ну тут внезапно появился кудляк. Его На этапе подписания и он нам суд вставил как ликвидатор предприятия, хотя мы на ликвидацию не планировали идти. И с тех времен у нас продолжается война между Кудлюком, теми лицами, которые связаны с Кудляком, и нашим предприятием. От тільки Шевченко не договорює, воює він на два фронти. І один із них окупаційний. Ще у 2008 році підприємство, на яке оформлена земля французького містечка, він перереєстрував у Сімферополь. І тепер фірму виводять із банкротства в тамтешніх уже російських судах. Російське посольство в Києві вже навіть прапори познімало, а наш забудовник рятує свій бізнес у судах окупованого Криму. Рішенням Кримського суду Київгума уже вже і не банкрутує, Нібито не встані оплатити судові витрати і ліквідатора. Тож справу закрито. От тільки сенсу рішення кримських судів Україна не визнає. Тим часом майном французького містечка розпоряджається ліквідатор Євен Кудляк. Розпорядник він дивний і спритний. Олександр Бондар вклався у будівництво ще років з 10 тому. Вклав півтора мільйони у таунхаус. Однак право власності ніяк не вдавалося оформити. Спочатку роботи припиняли через крилу, потім сталося банкрутство забудовника. А поза минулого року він дізнався, що його будинок ліквідатор продав. Він вважає, що він цілком правильно. Поступив, що він вважає це майно безхозним, що ми до нього не з'явилися. Ми не пішли з ним на контакт, і відповідно він вважає, що ми не маємо жодних документів і прав на ці будинки. Схема виглядала так: Київгума під керівництвом ліквідатора продала 10 об'єктів на території містечка, товариству з обмеженою відповідальністю, технічне промислове постачання. Але не як будинки, а як будівельні матеріали, що нібито мали залишитися після того, як будинки розберуть. Продавали через консультаційну фірму, якій що характерно, покупець доручав придбати ніякий не Брухт, а будинки житлові. Потім угоду зацементували судовим рішенням Печерського суду. Після перепродажу новим власником будинку Бондаря виявився екс-прокурор і Одеський Степан Моліцький. Рішення, котрим цементували угоду купівлі-продажу, приймали ось тут, у Печерському суді міста Києва. Славнозвісний суддя Сергій Вовк. Той самий, котрий саджав за грати Юрія Луценка. Пізніше його рішення у частині про визнання права власності скасувала апеляція. Судді побачили різницю між нерухомістю і брухтом. Все, цікаві власники будинків закінчились. Давайте трішечки поговоримо і про саме містечко. Земля під ним досі належить Києву. Але це ненадовго. У найближчих планах передати її у приватну власність і остаточно легалізувати цей дитсадок. А тим часом земля під містечком офіційно все ще належить громаді столиці. Після стількох років її заходилися переоформлювати у статус більш-менш відповідний до реальної ситуації і заодно частково приватизувати. Ліквідатор «Київгуми» просуває у Київраді новий проект. Згідно з ним, на ділянці мають дозволити будівництво дач постфактум, адже тут уже давно все збудовано. Саму землю пропонують розкроїти, а ділянки під будинками передати у власність мешканців містечка. Безоплатно приватизувати хочуть 1,75 гектара. Сьогодні ринкова вартість сотки землі у конче заспі понад 200 тисяч. Тобто, у разі приватизації, Київ подарує мешканцям французького містечка. Земельний актив на суму близько 36 мільйонів гривень. Донедавна голова земельної комісії, а нині секретарки Євради Володимир Прокопів запевняє, поспішати не варто для початку розібратися б, як на землі, котру давали під дитячий табір, узагалі збудували те, що там стоїть сьогодні. Я думаю, що без роз'яснення від правоохоронних органів, яким чином відбулося, що цільове призначення було одне, а отримали ситуацію зовсім іншу, Рішення Київради не може бути прийняти. Тобто, ви припускаєте такий варіант, що ці ділянки в приватну власність можуть бути не Я не хочу припускати. Ми будемо керуватися фактами. Якщо буде встановлено, що було допущені порушення, воно навіть не буде винесене до на пленарне засідання Київської міської ради. Ні, статус, ні погони мешканців французького містечка наголошує прокопів на це рішення не вплинуть. Якщо я вам скажу, що серед цих 50 є ексміністр оборони, суддя ВГСУ, з п'ятеорік колишніх прокурорів, МВД, слідчі управління і тому подібне. Послухайте, навіть якщо там є представники керівництва держав великої сімки, нам байдуже. Отож, що буде із землею і будинками у конча заспі, поки не ясно, чого там точно вже не буде, так це дитячого табору. Резюмою, прокурори судді бізнесмени, живуть у корпусах дитячого табору, сумнівно зведених із захопленням вісьми гектарів лісу. Забудовник намагається поновити право власності рішенням Кримського суду, отриманим через два роки після анексії, а будинки недостатньо мажорних власників продають як будівельний брухт. Що це за паноптиком? Це елітний район столиці правової демократичної держави в центрі Європи. Не перемикайтесь. Далі буде не про ті будівництво, які гроші вкладають, а про ті, на яких їх заробляють.